Мене звати Артем, мені 15. Я живу в Криму. Це красиве місце, море, гори, сонце. Але всередині порожнеча і страх. Здається, моє життя не відрізняється від життя моїх однолітків: школа, уроки, ігри з друзями. Але це тільки здається. Насправді все зовсім інакше. Мої батьки народилися в Україні, вони пам'ятають, як тут було до 2014 року. Раніше вони часто розповідали мені про вільний Крим, про українські пісні та свята, про те, як люди могли відкрито говорити те, що думають. Зараз таких розповідей фактично немає. Я бачу, як їм боляче від того, що відбувається зараз. Я бачу, як страх стискає їхні серця, і це передається мені. У школі нам розповідають, що Україна – ворог, що Росія нас врятувала. Але мої батьки іноді ввечері тихо згадують Україну. Вони не кажуть багато, бо бояться. Хоча не лише вони, ми всі тут боїмося. Вчителі – це окрема історія. Велика частина з них були українцями, тепер змушені говорити російською і повторювати те, що їм наказують. Я бачу їхні порожні очі. Деякі мої однокласники вірять у все це, але є й ті, хто, як і я, відчуває фальш. Ми обмінюємося поглядами, і цього достатньо, щоб зрозуміти одне одного. Зараз у школі за слово «Україна» можуть викликати поліцію. Один мій знайомий просто поставив пісню українського виконавця на уроці, і після до його мами на роботу прийшли поліцейські. Дорослі навколо говорять пошепки. Всі мовчать, навіть якщо в душі знають, що це не свобода, не правда. Найстрашніше – це невизначеність. Я не розумію, як бути далі. Чи зміниться щось? Чи зможу я коли-небудь побачити Україну? Чи повернуться мої батьки до свого звичного життя без страху? Я не знаю, що робити, щоб допомогти. Я просто підліток, але я мрію про свободу. Мрію про той Крим, який бачили мої батьки. Я хочу, щоб у мене був вибір, щоб моя думка щось значила. Я хочу вчити українську мову без страху, носити синьо-жовту стрічку на рюкзаку, не ховаючись. Я хочу повертатися додому, не озираючись. Іноді здається, що я сам. Але потім читаю новини і бачу: Україна бореться. Люди пам'ятають про нас. І тоді в мене з'являється надія. Але я не знаю, скільки ще чекати. Чи буде ще той день, коли я зможу сказати: я вдома, в Україні. Будь ласка, не забувайте про нас. Ми тут є, ми мовчимо не тому, що згодні, а тому, що боїмося. Але в кожному з нас живе Україна.